Друзі, мої вітання усім. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується Кирило Сазонов, це доброволець сорок першої окремої механізованої бригади. Пане Кирило, добрий день. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Доброго дня, радий вас бачити, радий чути. Так, я вважаю, що дуже важливо те, що ви робите, що е, люди мають чути, мають бачити, що відбувається на фронті, не забувати, що в країні йде війна. У нас тут трохи насправді важко, навіть з офіційні дані, які взагалі не дуже намагаються робити не дуже такими важкими, але у трьох точках боєстолкновення зараз тривають ще з вчорашнього вечора.
Так, ми пам'ятаємо, що днями речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця зазначав, що росіяни наступають саме колонами техніки на Часів Яр і застосовують значну кількість бронетехніки. Але ще на підході до самого міста українські військові атакують їх артилерію. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на цьому напрямку і, зокрема, в Часовому Яру?
Так, Назар Волошин досить оперативно інформує, як мінімум двічі на сутки від Хортиці є інформація, є інформація від, від Луганської, інформація від нашої бригади, ну не так, може, подробно, тому що по всьому напрямку. Так, тут ми наприкінці березня сюди перейшли з Куп'янська і відразу з коліс у окопи і почали тримати оборону. І нам казали тоді, що хлопці, ви головне у Часів Ярі зробіть селфі, бо за тиждень місто втратите, хоч будуть фотки на пам'ять. Ось два місяці пройшло, і до дев'ятого травня вони намагалися його взяти по наказу Путіна, Сирський попереджував. Але тримаємось. Тактика змінюється постійно, в них були масовані наступи, механізовані, йде танк чи два, за ним бехи з десантами, потім волна десанту. Потім, коли вони стачували свої сили, великі втрати, вони намагалися наступати окремими невеличкими групами. Завдання прорватися в місто, прорватися в місто, зачепитися за окремі дома, за п'ятиповерхівки, хоча б тоді все, тоді вони нам нав'язують вуличні бої, це теж надовго, це теж швидко їм не вдасться, але кількісна перевага дозволить їм тиснути. Не, не так не виходить, але вони підтягують резерви, знову починаються масовані атаки. Було десь сімнадцятого-вісімнадцятого травня півтори доби безперервні штурми, безперервні штурми саме великими силами. Тут горіло, палало все. Потім знову невеличкі групи, а ось декілька днів тому почались опять масовані штурми, механізовані. Найбільше достається мікрорайону Канал, але, незважаючи на назву мікрорайону Канал Часів Яр, це невеличкий мікрорайон, який по той бік каналу, ближче до Бахмуту. Далі канал як перепона і мікрорайон Новий, йому теж зараз дуже достається сам Часів Яр. Канал Сіверський Донець Донбас зараз виглядає, ну там води менш ніж по коліно. Він не працює, але для бронетехніки це теж перепона, тому що з ходу вони переїхати його не можуть. По мостах, ну, welcome. Мости під контролем і там і залишитись. А щоб навіть висадити десант біля каналу, вони мають зупинятися. Бронетехніка зупинилась, Все, для еф пі ві-дронів, для наших мінометників, для нашої арти сорок першої бригади це подарунок. Якщо він зупинився, то це назавжди. Ось так це виглядає, тому е, бої йдуть за мікрорайон Канал, там такий, ну там же купи цегли залишились, але бої йдуть. Є там декілька позицій. Е, з півночі найважчим, ну особливо мені здається, що найважча ділянка — це північ, е, північний схід, мікрорайон Новий. Там досить е, близько підходить такий, ну, його знають місцеві, це Часов'ярський ліс. По лісу їм значно легше підходити непомітно. Там тривають штурми. Інший напрямок – це на південь від Часов Яру. Дорога, яка йде саме з Бахмута на Кон-, на Костянтинівку, а з Костянтинівки вона йде на північ, на Дружківку, Слов'янськ-Краматорськ, далі на трасу Харків-Ростов на Харків йде, а на захід йде на Покровськ. Вздовж цієї дороги вони пробиваються, більш южна сторона цієї дороги, цієї траси, але там така місцевість досить відкрита. І коли прийде час, вони, вони просуваються, закопуються, ми їх там прикопаємо назавжди.